Генетика – важлива наука, яка допомагає вчасно діагностувати мутації та якось коригувати це. Тож сьогодні в мене в гостях генетик Максіян Ольга Іполітівна. Доброго дня. Чи чуєте ви мене?
Добрий день, чую чудово. Добрий день, пані Галина.
Я знаю, що в Ізраїлі подружні пари, коли вирішують зареєструвати шлюб, обов'язково проходять діагностику на генні мутації. Це прямо в них закріплено в законодавстві. А у нас ця опція є добровільна. Я не знаю навіть, чи всі пари про це знають, але це важливо, оскільки коли людина сідає в автомобіль, вона обов'язково має мати страховку на випадок якогось ДТП. Але ризик потрапити в ДТП значно менший, ніж мати якісь генні мутації в майбутньому поколінні, тому цю сферу треба вивчати, розповсюджувати. Чи звертаються до вас, власне, пари з тим, щоб ви їх проконсультували, які обстеження вони мають пройти, щоб мати здорове потомство?
Дякую за запитання. Мені дуже приємно, що зараз піднімається таке питання, бо тому що ми зазвичай постійно виступаємо і в СМІ, і в якихось телеграм-каналах, інстаграм, і доносимо інформацію до подружніх пар або просто до пар, які планують вагітність, що слід обов'язково провести до обстеження на ті чи інші генні мутації щодо як ризику народження дитини спадковою чи з вродженою патологією. Адже і рекомендуємо, щоб пара подружня чи сімейна пара обов'язково знала хоча б три покоління попередніх своїх, які захворювання були спадковими, вродженими. Особливо для дівчаток важливо знати родинні захворювання по лінії рідної тітки, особливо по маминій лінії, тому що успадкування завжди, частіше всього, йде по маминій лінії і по тітки. Якщо у нас взагалі загальнопопуляційно ризик щодо вродженої чи спадкової патології є 5% кожної родини, чи по чоловіковій лінії, чи по жіночій лінії. Тому, звичайно, додається до тих 5% загальнопопуляційних, додається ризик при дообстеженні тих чи інших патологій, додається при біохімічних скринінгах, якщо це вагітна вже і не обстежувалася перед плануванням вагітності, а просто собі завагітніла. І вже коли приходять біохімічні скринінги змінені, показники змінені, і ми починаємо докопуватися до тих чи інших родинних якихось проблем, і з'ясовується, що там в родині чи муковісцидоз, чи хвороби Дюшена, тобто ті генетичні патології, на які могли би ми вплинути попередньо. Але, на жаль, Подружня пара не віднеслася до цього дуже так ретельно і серйозно, і просто завагітніли. Тому ну, в Ізраїлі і в інших країнах вони впливають на це все планування вагітності, впливають такими грошовими, скажімо так, показниками. Яким чином? Якщо ти не зробив ті чи інші обстеження, не провів амніоцентез, не зробив біохімічні скринінги, ти відповідаєш сам за здоров'я своєї дитини і всі захворювання, лікування, корекція хірургічна, корекція терапевтична лягає на плечі сім'ї. Матеріально, фінансово, морально – це все відповідає сім'я. А якщо ви чітко запланували вагітність, обстежились під час вагітності, в 11 тижнів вагітності ви пройшли біохімічний скринінг і ультразвуковий скринінг, при якому розрахували індивідуальний ризик щодо хромосомної патології, такої як хвороба Дауна, Едвардса, Патау. Розрахували прееклампсію ризики. Потім ви зробили в 16 тижнів другий біохімічний скринінг, альфа-фетопротеїн і хоріонічний гонадотропін. Потім ви зробили в 20 тижнів ультразвуковий скринінг. І якщо ви всі пройшли етапи, і там у нас все нормально, все добре, будь ласка, виношуємо вагітність і просто контролюємо стан дитинки щодо вродженої якоїсь патології, та, яка могла випадково проявитися в вигляді точкових мутацій. І на цьому діло закінчилося, тоді ми спокійні за маму, спокійні за дитину. Хоча, звичайно, тут ще буде великий вплив мати тератогенне навколишнє середовище, внутрішньоутробні інфекції, які мама перенесла, ті ж парвовіруси, той же цитомегаловірус, той же токсоплазмоз, який буде значно впливати на плід і на дитину, червониця і так далі.
Ну так, я знаю, що є 46 цих якби хромосом, які передаються, половину це від батька, половину від матері.
Але
В принципі, гіпердіагностика теж якби не дуже добра штука, тому що є африканські країни, в них теж всякі захворювання бувають, їх так лишні рази не діагностують.
мами.
В принципі, в них народжується дуже часто здорове потомство. Ген – це одиниця спадкового матеріалу, що відповідає за формування певної елементарної ознаки. Ген – це ділянка ДНК, що відповідає за формування РНК. Процес зчитування гена ДНК і синтезу РНК називається транскрипцією. А от якщо, ну, сказали жінці, що якась там є сильна патологія, ну, наприклад, якщо там є тугоухість, то кладуть імплант кохлеарний, в принципі, людина чує та живе. Але є муковисцидоз, чи ще якісь такі складні захворювання, ну, які дуже багато ресурсів з бюджету вимагає з сім'ї, і, ну, життя прям дуже складне. От як це вирішується, коли залишати ту дитину, не залишати, це моральні ці аспекти, ви з цим зустрічалися, якщо детальніше у цей момент?
Звичайно, згідно законодавства України, якщо виявлена вроджена чи спадкова патологія до 21 тижня і 6 днів, ми маємо право за згодою сім'ї перервати цю вагітність зі сторони плоду. Тобто, якщо діагностована вроджена вада розвитку, яка буде вести до глибокої інвалідизації дитини в майбутньому, або навіть до смертності, до завмерлої вагітності, ми маємо право рекомендувати цій вагітній і цій родині переривання вагітності. Звичайно, є такі випадки, що вагітні категорично відмовляються, не дивлячись на те, що там дійсно складна вроджена вада розвитку, чи вроджена вада серця комбінована складна, яка не піддається хірургічній корекції, чи там інші патології, несумісні з життям скелетно-м'язевої системи, і які теж не піддаються корекції хірургічній і в подальшому взагалі ведуть до летальних випадків, то зазвичай жінки дають згоду і перериваємо вагітність.
А чи бувають помилки?
Але були у нас,
Чи бувають помилки? Наче вроді би було щось недобре, а виявилося, що все там було добре. Якісь такі помилки бували ви за вашої пам'яті чи ні?
ну, звичайно, що в житті все може бути і бувало, але ми завжди ніколи не робимо скоропостижних, як то кажуть, таких висновків. Перше ми робимо УЗД, якщо є підозра на вроджену ваду, потім ми створюємо перинатальний консиліум. І декілька лікарів, троє, четверо лікарів ультразвукової діагностики, плюс генетики, повторно дивляться цю вагітність. І якщо вже при повторному обстеженні ми впевнились, що дійсно там є патологія, ми ще навіть пропонуємо жінці поїхати чи в Київ, в Київський інститут спадкової патології, чи в Львів, в інститут спадкової патології, і там підтверджують цей діагноз. А є такі випадки, що жінка ще йде в якусь клініку і каже, знаєте, я вже перейшла всі клініки Чернівців і поїхала ще в якусь клініку, там Франківська чи Тернопіль. І я розумію, що, на жаль, патологія є і так далі. У нас навіть такий був один випадок, що жінка прийшла під одним прізвищем, ми поставили діагноз там, до прикладу, патологія шлунково-кишкового тракту. Потім вона проходить через 3 дня під дівочим прізвищем. Вроді дивлюся, знайоме обличчя, потім думаю, ну мало лі що. Знов подивилися, знов ставимо той діагноз. Потім вона підходить під дівочим прізвищем мами. А потім уже на четвертий раз каже, ви знаєте, я була вже, я кажу, я бачу, що вроді як знайоме обличчя, але думаю, ну мало лі що. Представляєте, і ми розшукували цю жінку, вже потім дзвонимо в район і кажемо, ви знаєте, він каже, такої в нас немає жінки, такої в нас немає жінки. А вона потім прийшла сама, каже, я вирішила переривати, ми порадилися з чоловіком, я от була і дає ці 4 заключення на різні прізвища. Представляєте? Так що люди є різні, є І, звичайно, що відразу погоджується, каже, ми їдемо ще у Львів, підтверджуємо і перериваємо. А є такі, що за релігійними вподобаннями ні за що не переривають ті вагітності. А буває такий ще третій варіант, що от суспільна така думка сусідки. У нас була сусідка, у сусідки була вагітність, і їй теж казали, що там щось недобре, а дитина родилася, все добре. Я не буду переривати, що би ви мені не казали. Особливо ще, коли втручаються свекрухи, тещі, мами і так далі. Потім ця жінка і ця сім'я залишається один на один з дитиною-інвалідом. І дуже теж були такі в мене випадки, що жінки приходили з тими хворими дітками і казали, як ви будете діагностувати якісь вроджені вади в когось, прийшліть до мене, хай би подивляться на цю дитину-інваліда і хай побачать, які муки.
Це, до речі, дуже працює.
Да, і щоб ви побачили, як мучиться ця дитина, і як мучиться вся моя родина і вся сім'я з цією дитинкою. Розумієте? Бо є, на жаль, там, де є випадки, що ми можемо коригувати, ми відразу кажемо, це коригується, це оперується, звичайно, це право вибору за вами. Якщо ви готові пройти всі етапи оперативних втручань, бо дуже часто буває так, що після пологів одним оперативним втручанням не обходиться, а є декілька етапів оперативного лікування. І тому, якщо сім'я готова на це все пройти, і це, то ми тільки за, будь ласка, оперуватися. Багато їдуть за кордон оперуватися, особливо з такими жахливими подіями, як зараз у нас, що <clears throat> в стані війни, то наших жінок беруть туди і без страхівки, і без цього всього, без дообстежень беруть на додаткові дослідження, роблять УЗД. Якщо бачать, що народжується дитина з вродженою якоюсь патологією, то вони, звичайно, допомагають на тому рівні оперувати, коригувати. Але знову ж таки є, якщо пропонують, наприклад, в Ізраїлі до 40 тижнів, якщо діагностована вроджена вада, переривають вагітність, рекомендують. Тому що кажуть, що такі, такі, такі ризики щодо інвалідизації, щодо адаптації в соціумі, щодо адаптації в навколишньому середовищі. Ми вам рекомендуємо переривати цю вагітність. Якщо сім'я не погоджується, значить сім'я повністю на себе бере матеріальні витрати на ту дитину і на так далі. І без навіть амніоцентезу, то який в нас дуже жінки бояться діагностувати хвороби Дауна після 35 років, бо все ж таки, на жаль, є відсоток патології, той, який ми не можемо завжди діагностувати при ультразвуковому обстеженні. І все одно, як би ми не робили ці біохімічні скринінги, загальнопопуляційний ризик щодо хромосомної нозології все одно залишається. І от, наприклад, в тому чи іншому регіоні все одно народжується, от, наприклад, я вам скажу, 1 до 600 випадків, 1 до 700 випадків хромосомної чи генетичної патології. І є протоколи наші українські, є міжнародні, в яких чітко описано, що жінка старше 35 років має підвищений ризик щодо народження хвороби Дауна. Якщо чоловік старше 40 років, теж є ризик. Якщо в родині були вроджені чи якісь спадкові патології, теж. Якщо змінені показники біохімічного скринінгу, теж ризик. І тому показано зробити амніоцентез з 17 до 20 тижнів максимально.
Що таке амніоцентез?
Робиться амніоцентез, проколювання передньої брюшної стіночки.
Роз'ясніть детально, бо я, чесно, не знаю. Що це за метод, поясніть.
Не читали. Це пренатально інвазивна діагностика через передню брюшну стінку, під контролем УЗІ проколюється животик вагітної і набирається амніотична рідина. В тій амніотичній рідині, звичайно, є букальні епітелії дитинки, продукти життєдіяльності дитинки, і виловлюється ДНК дитини з тої амніотичної рідини. І робиться каріотип дитини, плодіка, хвороба Дауна, Патау, Едвардса. Найбільш частіше ті, які патології зустрічаються. І навіть деколи буває, що от у нас в минулому році такий був випадок, що <clears throat> вагітна 41 рік, вроді би зробила біохімічні скринінги, все ідеально, зробили УЗД. Єдине, що мізинчик там не до, ну, одної фаланги, ніби одна фаланга скорочена, чуть менша, але вона є. І ми так, враховуючи, що вік, я так поговорила з жінкою, кажу, от скажіть, будь ласочка, от у нас такі є сумніви, є протокол, що старше 35 років ми повинні рекомендувати пренатальну інвазивну діагностику, цей амніоцентез. Це в неї третя вагітність, двоє діток вдома. Здорових, нормальних, все добре. Шлюб той самий. Я кажу їй, якщо, не дай Бог, ми діагностуємо хромосомну патологію, ви будете переривати цю вагітність? Вона, да, я буду переривати, тому що я розумію, що таке хвороба Дауна і що таке хромосомні патології, не дай Бог, що з ким ця дитина і для кого ця дитина. І ми зробили амніоцентез, і там виявилася патологія хромосом. І жінка перервала цю вагітність. Тому, знаєте, <clears throat> протоколи створені, як кажуть, то на таких гірких досвідах, і тому їх треба дотримуватися і рекомендувати жінкам для того, щоб у сім'ї був завжди вибір.
Щоб не було потім, ви мені не сказали, ви мені неправильно пояснили, якщо б ви мені таки правильно донесли, ми б таки рішилися, і так далі, і так далі, і так далі.
А ризик під час цієї маніпуляції якогось ну, викид мінімальний.
Тому все це повинні ми робити, рекомендувати. Мінімальний, від 0,1 до 0,5%.
Угу.
Від 0,1 до 0,5% ризику.
Угу.
Звичайно, там, де є загроза викидня, там, де є якесь кровомазання, ми жінці по акушерській ситуації не будемо рекомендувати проводити це дослідження. Але там, де є нормальне виношування, де немає загрози, де немає гіпертонусу, ми рекомендуємо і проводимо, і досить успішно, і це працює.
А мене цікавить тепер патологія органів зору. Це достатньо актуальне для мого середовища і для глядачів мого каналу. Є в нас навіть люди, кілька таких сімей, в яких прямо і мама не бачить, і батько, і потім діти не бачать, і бабуся не бачить. От наскільки вдало ви це діагностуєте, і наскільки люди слухають ваші рекомендації та виконують, чи є якісь такі випадки?
Ну, звичайно, що є такі випадки, і при ультразвуковому дослідженні дитинки, плода на 20-му тижні, на 22-му тижні вагітності ми зазвичай діагностуємо вроджену катаракту. Відсутність ока. У нас були теж випадки, що ми діагностували одного ока, однобічне.
І що далі роблять? І що далі?
Вагітність не перервали. Вагітність виносили, за релігійними вподобаннями сказали люди, що ми не будемо цю вагітність переривати. І все, вже як буде, так буде. Ми готові до цього, і у нас є старших двоє діток нормальних, здорових, ця третя дитинка буде хвора. Все. Вони її оперували в Одесі, в Філатова, потім виїхали в Бельгію за кордон і, ну, ніби дитину адаптували в соціум, скажімо так. Поставили штучне око, і дитина адаптована.
Ну, що ж не це скляне, я так розумію, якогось такого прогресивного нема нічого.
Ну,
Угу.
так, звичайно, тільки штучне. І, звичайно, що вроджена катаракта теж, то, що частіше зустрічається, то, що можливо,
Вона, до речі, досить вдало лікується, вроджена катаракта, та якщо нема ще щось додаткового, то, в принципі, я знаю багатьох таких незрячих, які родилися, їм зробили, і вони самостійно ходять доволі непогано, тому
так, оперували все.
так.
Саме основне вчасно звернутися з дитинкою, бажано, щоб хоча б з 2 до 4 місяців. І в цьому ранньому терміні вагітності діагностують і вчасно коригують, оперують, і все, слава Богу, добре, і все нормально, дитинка не відстає в розвитку розумовому, мовному і так далі.
Мгм.
Саме основне вчасно діагностувати.
А ще якісь захворювання зорового нерва, сітківки, рогівки, а ці моменти якось можна діагностувати, чи тільки аналізуючи якусь лінійку родинну, як можна зрозуміти, що щось таке може передати?
Вибачте. Це тільки можна аналізувати родинну лінійку раз, і друге, це тільки після народження, внутрішньоутробно, це нереально діагностувати, на жаль.
Мгм.
І зараз, що найбільш розповсюджено серед очних хвороб, це, звичайно, міопія. Міопія, вроді би так, вона є вроджена всього-навсього, її 2%, і в основному набута, та, яка може прогресувати. Якщо міопія щодо успадкування, якщо міопія у одного з батьків, то ризик втричі підвищується в потомства. Якщо міопія у двох батьків, то ризик підвищується в 8 разів. Тому так кажуть, що ніби така міопія банальна, простенька, але, на жаль, вона дуже розповсюджена і дуже треба до цього коректно відноситися і скоригувати правильний спосіб життя у дітей. Особливо зараз, звичайно, ці гаджети, це все ми, так, батьки зайняті роботою, зароблянням грошей, заробітчанством, а діти самі собі предоставлені з гаджетами, з телевізорами, з чим завгодно. І тому формування ока, формування зорового апарату йде максимально з 8 до 10 років. І оцей проміжок часу якраз ми повинні заакцентувати на дитині, заакцентувати увагу на зір, і щоб, не дай Бог, оце от не прогресували ці різні захворювання, різні види міопії, скажімо так.
Там є якісь і лінзи, контактні окуляри, і правильний режим з гаджетом, там 20 хвилин посидів, 20 секунд подивився вдалі.
Макс.
І цей момент, якщо виконувати, то воно все дає свій якийсь результат. Головне, щоб це знати і про це розказувати. Але я знаю, що в нас у школі навіть вчилися, які незрячі прямо народжувалися і брат, а потім сестра народжується, і також вони геть повністю не бачили, і це прям дуже така була трагедія. У нас прям таких кілька сімей було. Я не знаю, чи пояснювали їм ризики, чи ж від чого це залежало.
Ну,
Ну, це такі, знаєте, історії дуже складні. У вас таке було в практиці?
не було, слава Богу, таких випадків, але скеровували до нас жінок, які в родині і батько хворий, і дитина хвора. То ми обстежували на геномне носійство, секвенування геномне цю пацієнтку, і вона не була носієм, тому вона народила, слава Богу, здорову дитинку. Але ви розумієте, що це геномне носійство, геномне секвенування дуже дороговартісне. І не кожен може собі дозволити це обстеження. В деяких країнах геномне секвенування входить, скажімо так, в програму обстеження і в програму страхування. Тобто для пацієнта воно безкоштовне. У нас, на жаль, воно все лягає на плечі пацієнта і дуже дороговартісне. Так що, на жаль,
Патологія ока – це, мабуть, найскладніше, бо навіть серце там щось пересаджують і міняють, з оком прям така дуже складна, да, історія.
складна історія дуже. І ми колись, як прийшли тільки на четвертий курс, і от нам почалася офтальмологія, і лектор сказав: знаєте, для того, щоб ви зрозуміли важливість мого предмету, закрийте на 30 секунд очі. І ви уявіть, як люди живуть в цій пітьмі все життя, які втратили зір, які не можуть зрозуміти барви цього життя, не побачити ніколи сонця, кольорів і так далі, і так далі. І так, знаєте, це от в мене залишилося це на все життя, наскільки він вдало підібрав такий момент і таку важливість, такі слова, і важливість цього предмету і цього розділу медицини. Тому, звичайно, є патології вроджені, які піддаються корекції, які потрібно коригувати терапевтично, хірургічно і так далі. Є такі, звичайно, патології вроджені, як гетерохромія, яку взагалі не потрібно нічого робити. Хоча вона може супроводжуватися різними генетичними синдромами. Але це теж треба дивитися. Якщо ця гетерохромія чисто одна, нічого страшного, значить, бабуся і дідусь були носії, хворі, а батьки носіями, у дитини проявилися. Є патологія зору така, яка супроводжує такі генетичні синдроми, як альбінізм, синдром Франческетті, синдром Дауна, Марфана. Тобто це ті синдроми, які фактично генетичні, які являються захворюванням не тільки патології ока, а патологія ока як супутня патологія йде. Вроджена патологія зору фактично поділяється якби на три групи. Ту, яку потрібно коригувати хірургічно, ту, яку просто консервативно, тобто терапевтично, і та, яка взагалі не потребує корекції, та же гетерохромія. Оперативне втручання йде на катаракту і глаукому, ті, що оперативне лікування ми повинні робити. І хочу наголосити батьків, молодих батьків особливо, тих, які були під час пологів жінки, перенесли важкі пологи, крупні плоди, внутрішньоутробне було інфікування. Перша порада, звичайно, перед плануванням вагітності, перед тим, як вступати в шлюб, в стосунки з чоловіком, то, будь ласка, Приходьте до лікаря-генетика і плануйте свою вагітність. Не вагітнійте спонтанно, для того, щоб на тому чи іншому етапі преконцепційної підготовки, тобто профілактичної підготовки до вагітності, ми могли скоригувати чи вплинути на той чи інший процес. І наступне хочу наголосити, що вже дитинка при народженні народилася, були важкі пологи, у мами цукровий діабет, гіпертензія, чи перенесли якесь на внутрішньоутробне інфікування під час вагітності. Обов'язково в 2-4 місяці, коли буде дитинці виповниться, обов'язково звернутися до лікаря-офтальмолога, тому що, щоб не втратити оцей важливий час для діагностики тої чи іншої патології зору.
Я дякую вам за таку цікаву розмову. Вчасна діагностика завжди пришвидшує лікування, економить час, гроші, нерви і сприяє тому, що якість нашого життя значно кращого, чого я вам бажаю. До побачення, до нових зустрічей. Хай щастить!